Ще напередодні організатори акції «Зігрій солдата» за допомогою сторінок у соцмережах, засобів масової інформації та залучивши профспілки міських підприємств, розповсюдили понад півтори тисячі запрошень на благодійну виставу «Україна. Дух волі». Мета – зібрати кошти на теплі речі для військовослужбовців сімнадцятої танкової бригади.
Возникла такая идея, то есть сделать благотворительный концерт, на который на собранные деньги будет, соответственно, будет э, куплены э, теплые вещи. Э, Начали узнавать по знакомым, выяснили, что у нас есть э, такой коллектив хороший в Полтаве, пообщались с ними и решили э, сделать со- э, сообща такое мероприятие. Цены у нас нету, то есть люди на свое усмотрение носят в благотворительный фонд, э, в скриньку скидают столько, сколько могут.
Розпочався захід надзвичайно зворушливо. Під звуки пливикачу розгадали поіменно тих героїв, які загинули, захищаючи незалежність України. У залі, який був заповнений вщерть, можна було побачити і їх побратимів, і родини військових. Ще більше було пересічних криворіжців, які вирішили зробити свій внесок, завітавши на виставу і підтримавши мужніх воїнів. До речі, ініціатива запросити арт-проект з виставою «Україна. Дух волі» виходила саме від криворожанки, матері одного з танцюристів. Проект символічний, образи нібито взяті з сучасного життя.
Про що? Про волю, про народ український, про те, якими ми є насправді, а не якими нас уявляють або представляють, можливо, там у світі. Ми б хотіли розказати, розкрити свою душу, душу українського народу, душу любові, душу протиріч українців, душу щирої такої щедрості великої. Ну і, звичайно, уміння зібратися і відстояти свою волю, відстояти свою свободу і бути вільними.
Таким чином допомагають бійцям танцюристи трупи з Києва, Харкова, Полтави, Дніпропетровська та Кривого Рогу вже вдруге. Прем'єра вистави відбулася у Полтаві. Другим стало наше місто. Згодом і інші міста України та закордонні гастролі. Наскрізне бажання допомогти тим, хто щодня на передовій.
Понимаю тому, что э, финансово пойдет поддержка э, тем хлопцам, м, так же самое отцам, дедушкам, что в данный момент у нас сейчас холодно, одежда, э, ну, камуфляж, все, что надо для того, чтобы их как бы э, поддержать, э, чтобы выжить и знать то, что мы ждем их, и надо стремиться э, К жизни и не опускать руки. Э, И пусть в данный момент понимают, что ждут, люди понимают, что они там, что они есть и что их ждут.
Це для мене дуже важливо, адже ну, це дуже приємно робити добро. І е, ну, як хто чим може, тим і допомагає. Якщо ми люди творчі, ми танцівники, то ми таким чином хочемо підтримати і наших земляків, і всіх-всіх українців, ну і підтримати просто дух народу.
У фоє палацу одночасно проходила і виставка дитячих малюнків «Ангел-охоронець» та робіт молодих художників «Моя країна – Україна». До речі, виставлені роботи можна придбати на інтернет-аукціоні. Всі вилучені від цього кошти та зібрані під час вистави підуть на теплі речі для криворізьких танкістів.